Всім привіт! Появилися у мене таких пару контейнерів і сертифікат на танк 8 рівня. Ну що ж, почнемо. Одразу, напевно, з вас обов'язково лайк і підписка. Так, почнемо з самих таких. О, обвісик. Самих непотрібних, можна сказати. Тут квест, що в мене є, но це вже потім, це вже буде на стрімі. Так що обов'язково приходьте до мене на стрім. Уф. Да. Таке собі діло. Так. До речі, щоб мені відкрити, блін, прикиньте, одного не хватає. Одного містика, містичного контейнера не хватить. А давайте відкриємо одразу відпад. Там може випасти один містичний контейнер. Якщо випаде, це буде просто понятно. <laughs> Просто понятно. Так, поїхали далі. Давайте, напевно, і зразу почнемо містики відкривати. А що толку затримувати? Ну, щоб отримати серебро і вільного досвіду. Клас. Просто супер. Так. Я вже цей танк продавав, типу, по-моєму, раза два. Що, я получу назад? Ні. А, получу його назад. Буде. Я зберу його. Гарантовано зараз випадає танк. Ура! <laughs> Ну, танк такий собі, він мені не подобається. Боже, понятно. Короче, жах жахливий. Так, я хочу вибити цього ТТ вже нарешті. Я скільки раз пробував, ну, відкривати з ним контейнери, вообще, ну не падає і все. Ну от що це? Три нагороди. Хіба це нормально? Просто ужас. Давайте почаруємо, що ли? Хм. Ну ти, конечно, і. Ви бачили? З 20 контейнерів мені не випало нічого. Де воно є? Вот, а, з 19. 19 контейнерів, я ні разу не вибив танк. Ні, я розумію, типу, що там. Везе, не везе. Ай, короче. Ух ти що. О, Центуріон, прикольна, прикольна машинка. Плюс нова колекційка в ангар. А вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мене. Хто дивиться в Тіктоці, це, переходьте в шапці профілю на мій YouTube. А ваша підписка і лайк буде дуже для мене важливо. І допоможе мені продвинутись вище і робити для вас ще кращий контент. І також розіграші, які в нас вже були на бойову перепустку. Або гроші <laughs> на неї, в якій виграв. Це одна людина виграла. Так що до нових зустрічей і до нових відкриттів.